Паркові новації, сухі гілки на раціональну переробку. Спеціальна машина, що дробить деревину на щепки, з'явилася у міському парку. Її придбали за сприяння Євросоюзу в рамках проекту управління відходами, що біологічно розкладаються. Вести гілки на полігон це великі затрати, кажуть фахівці. Тепер з новим обладнанням вдасться не лише заощадити, але й отримати сировину для опалення приміщень на території парку. Парк відмовився повністю від газового опалення. У нас є два газових котли. Ми їх з цього року хочемо повністю демонтувати і перейти на твердо. Топливні коти, а також альтернативні це електричні нагрівачі. У нас є домовленість з теплокомуненерго. В принципі, вони готові брати цю щупу необмеженої кількості, тому що в них є котли. Твердо на твердому паливі. прибирати парк також стане простіше з допомогою нового тракторця з прицепом, обладнаного спеціальним пилососом, вдасться збирати сухлистя з цілого парку. Відтак його складатимуть у піраміди для утворення компосту. Це проект. Він популярний сьогодні в цілій Європі, і там майже всюди використовують листя для добрив з тим, щоб потім його їх направляти чи на зелені насадженці, чи в зелене господарство, чи тут безпосередньо в парку. Важливо. Щоб це листя ну не попадало в наші озера, які потім загруднюється тут парку гниє в озерах і відповідно наносить таку екологічну шкоду. В майбутньому чиновники планують звозити листя з цілого міста, щоб переробляти його на добрива, адже восени воно стає справжньою проблемою для комунальників. Крім того, до парку збираються закупити спеціальне обладнання, яке дозволить з подрібнених щепок виготовляти будівельні матеріали.